Пронто, пронто! <laughs> Яка таємниця прихована від вас, думайте про себе. А Ханочка вже подумала про вас і послала вам багато любові. Яка таємниця? Знову подається карта хитрість, обман і маніпуляції. Хтось затіває ваш бік хитрість, обман і маніпуляції. Знаєте, що мені нагадує? Як мені іноді кажуть деякі клієнтки, я зможу самоісцелитися сама. Не зможете. Я теж так довгий час думала, це було давно, думала зекономити гроші. Але треба інша людина, яка вам підсвітить те, що ваша психіка закриває від вас. Тому ви можете тягнути на цьому шляху, а можете прийти до Ханочки, група Телеграм, замовити амулетний код, і ви побачите, скільки нового ви про це узнаєте, бо я навіть даю вам інформацію про вас, багато листів. І так, дивимося, що ж, яка таємниця вже сказала. Зірка, таємниця яка? Ану зараз. Ох, і колесо фортуни. Дівчата, напишіть, я хочу цього, тому що, крім того, що хитрість, обман, маніпуляція, ми це переживемо, але колесо фортуни і зірка. До вас іде велика удача, здійсниться якась мрія по зірці, про яку ви думали ні. Це ніколи не станеться. Це як долетіти до Луну. Це, щоб це сталося, це треба перенародитися, це треба змінити світ або себе. Ні, станеться і збудеться по аркану зірка. У когось саме ви станете відомою. Ну, ті, хто на мене підписані, ви будете відомі. Підпишіться на мене, тому що хоче чи не хоче, чи енергетично я передаю вам свої ключі. А якій сфері життя це стосується, випала луна, кажуть, вам не треба про це знати. Вам не треба про це знати. А що вам треба ще знати? Будемо закінчувати, бо і так все зрозуміло. Вам треба знати, що ви імператриця. Ура, ура, ура! Ставте плюсики, кидайте донатики. До речі, підпис, коментар дуже важливі. Імператриця, знайте, що у вас буде родина. Якщо навіть ви не вірите, це буде. Імператриця ніколи не буде одна. Буде дитина, якщо ви хочете мати дитину. Будуть гроші, буде статус, буде реалізація у всіх сферах життя. Буде, буде, буде. І це не про те, щоб вас змінити, любі мої. Це про те, щоб ви проявили в собі те, що вам дано. Ви така одна унікальна. І всі ваші таланти, вони потрібні цьому світові, як я. Я вмію класно танцювати, вмію класно одягатися, вмію робити таро, вмію робити амулетні коди, бо в мене код трансформації, це мій провідний код, тому всі, хто біля мене, трансформуються. Всі жінки, чоловіки, подруги, знайомі, навіть мама.